Щоб день гарно розпочати, всім нам треба привітатись. Будьте уважні і повторюйте за мною. Стало вранці ясне сонце. Зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Вправо, вліво повернулись і сонечку всміхнулись. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як звеселили? Стало сонце танцювати, доброго ранку нам бажати. Молодці, діточки, а тепер час розпочинати заняття. Послухайте, яку історію я вам розповім сьогодні. Жило собі маленьке каченятко. Гуляло воно на подвір'ї, аж раптом прилетіла велика чорна ворона. Кар-кар, каже, іди звідси, каченятко, я хочу на сонечку відпочити, а ти мені заважаєш. Ворона була велика і тому почувала себе дуже сильною. Почула ворону собака. Та як загавкає. Літи звідси, ворона, ти нам з каченятком грати заважаєш. Ворона хоч і була великою та сильною, але злякалась та улетіла. А каченятко з собакою стали грати на подвір'ї удвох. Як ти вважаєш, хто сильніше, каченятко чи ворона? А собака чи ворона? Поміркуй, хто б з тварин, на твою думку, ще зміг допомогти каченятку. А тепер давай розглянемо тварин та відгадаємо, хто з них сильний, а хто слабкий.
А тепер спробуй показати, як сильний штангист піднімає важку штангу. Уяви, що перед тобою велика коробка. Як ти її піднімеш? А як ти піднімеш маленьку коробочку? Розглянь картинку і скажи, які предмети ти зможеш підняти сам, які з кимось, а які не підняти і вдвох. Дітки, ми дуже гарно попрацювали, і тепер час відпочивати. Я вам кажу до нових зустрічей.